Мої вітання на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Дякую, що підписуєтесь, дякую, що переглядаєте. Розпочнемо сьогоднішній влог, точніше, це буде влог декількох підключень, навіть не днів, тому що я не знаю, коли я буду підключатися і як у мене буде виходити. У минулому влоговому відео я вам показувала ось ці готові шкарпетки, але, чесно кажучи, я забула їх зважити перед тим, як випустити відео. Уже я цю помилку виправила і зважила, вага їх становить 68 грамів. Ось такі шкарпетки, можливо, хто не бачив, нові підписники з'являються. Тому я вирішила підключитися і показати вам все-таки і сказати їхню вагу. Далі ви бачили уже, мабуть, у коротеньких моїх відео. Вітаю! Добрий ранок. Він, звичайно, не такий добрий, як я собі уявляла, тому що <laughs> нам перенесли робочий час з 8 на 10 годину в зв'язку з вимкненнями світла. Я думала, що в мене і вдома виключать о 8, не виключили. Я вирішила пов'язати зранку. Швиденько в'язала, тому що пряжа у мене закінчується, дов'язала, ну, тобто не дов'язала, а дов'язала ту пряжу, яка у мене залишалася, ось шматочок залишився. І швиденько почала в'язати іншу шкарпетку, в'яжу, в'яжу, дивлюся, щось дов'язала до того моменту, як на цій шкарпетці, але у мене щось пряжа залишається. Такого бути не може, тому що я просто її по сантиметрах відміряла. І дивлюся, що я не зробила ось тут схрещення ще одне в послідній останній цій секції. Просто тут раз схрестила і пішла. Дивлюся, що щось там не те. І прийшлося ось розпустити. І вже, звісно, я зараз уже не встигну завершити, тому що потрібно бігти на маршрутку. Ну, але нічого, завершу ввечері. Ой, це називається «спішіть і не спіша». Але нічого, процес іде. Що я в'язала ось цю красу. Це для шкарпетковий календар 2024. Я в'яжу шкарпетки, і в нас там завдання стоїть арани на листопад. Тому я вже зробила те, що повинна була зробити. Ось такі шкарпеточки у мене вийшли з таким цікавим візеруночком. В'язалися нескладно, але все-таки у мене, дівчата, якось дуже багато було розпускань саме на одній якійсь шкарпетці. Я не знаю чому, одна йшла нормально, а іншу я весь час десь або схрещу десь не там, або кудись перенесу щось не те, десь мене щось відволікало. Тому вже я дов'язала. Тут я в'язала з пряжі Регія, у минулому відео я вам показувала етикеточку.
В принципі, доволі цікава пряжа, але у ній також був розрив в одному місці, і в одному місці був невеличкий вузлик, і ще в одному місці було таке, знаєте, як розрідження, тобто ниточка була, якби її десь трішки чи надрізали, чи як ото міль не гризла, не догризла ниточку, ось такого якогось плана. Не знаю, в зв'язку з чим це, але тим не менш пряжа достойна. Вона випустила гарненький такий пушок, розкрилася. Я прала їх вручну і, звичайно, вона, можливо, не так розкрилася, якби при іншому пранні, але вже потім будемо дивитися, як буде виходити, як вона буде себе поводити. Звичайно, якщо ці шкарпетки будуть у мене, тому що, скоріше за все, це будуть вони на подаруночок. І зараз я хочу заміряти, сантиметра не взяла. 24,5 у мене вийшла шкарпетка. Ну, це десь на розмір, вони гарно тягнуться, я думаю, що десь на розмір 38-39. Принаймні, ось так вони виглядають на блокаторі. Доволі симпатично. Це у мене блокатор 38-39. Ой, де він там? Той розмір на ту сторону показую. Ось такий. Етикетки не знімаю, дуже хочу, щоб вони не відпали. Можливо, хто знає, який лайфхак, як позначити ще іншим способом, то підкажіть, будь ласка. Так що ось так виглядають дані шкарпетки на блокаторі. Ось тут колір передається ідеально, саме такий він і є. Так як у мене був моточок тільки один цієї пряжі, то мені, звичайно, на резинку не вистачило. Якби я не в'язала ось цих аранів, то, звичайно, з лицевою гладдю мені б достатньо було. Можливо б я б зробила коротенькі спортивного плану шкарпетки, але вже як є, не залишу ж я якби шкарпетки без резиночки, чи то дуже ось такі короткі. Воно буде якось ні туди і ні сюди. Тому ось такі у мене вив'язалися гарненькі шкарпетки. Надіюся, комусь будуть на подаруночок. Ще не знаю кому, просто зв'язала, тому що було таке завдання. І ще знімала на ці шкарпетки майстер-клас на п'яточку стронг від носка. Тому, якщо хто хоче, він уже є на каналі. Будь ласка, користуйтеся, це абсолютно безкоштовно. Там я розповідаю, як вирахувати. І, в принципі, зв'яжете і, будь ласка, залиште коментар, якщо вам сподобається даний майстер-клас, або ж якщо ви там знайдете якісь зауваження, чи то неясності, неточності, пишіть в коментарі, я буду вам відповідати і підказувати. Так що ось такі у мене шкарпетки вийшли. До речі, вага їх 60 грамів, доволі такі, ну, 50 грам, і тут ось по 5 грам на резиночку, в принципі, десь так і є. І я ось цю пряжу також вив'язала в нуль, тому що це у мене був залишок. І я більш нічого такого підходящого не знайшла. У мене там була пряжа ще більш така, так би мовити, кольорова, але вона якось сюди, я її так притулила, якось воно, щось воно не те. Тому ось такі у мене вийшли шкарпеточки, і я вже дуже задоволена, що їх зв'язала. Так, про ці шкарпеточки, в принципі, ой, потрусила трішки вас, в принципі, і все розповіла вам. Буду виставляти в Інстаграм уже, щоб свою місію виконати. Так як я з гарбузовими запізнилася, то з цими я трішки встигла. Ще не завершився листопад, тому я задоволена цією своєю роботою. І, звичайно, що я без шкарпеток не можу, розпочала іншу пару. Це будуть у мене чоловічі шкарпетки, також в'яжу від носочка і, мабуть, все-таки також буде п'яточка стронг. Ну, я так планую собі. В'яжу з ось такої чудової пряжі. Цю пряжу я виграла, коли зробила донат у розіграші від Ксенії, канал її називається Мурніт, Муркніт. І ось це така пряжа чудова. Реджія Преміум. Склад взагалі, я вчора розпочала в'язати шкарпетки, а потім зараз якось ось такий склад. Вовна, поліамід і як. Ну, просто неймовірні повинні бути шкарпетки. Ви знаєте, я розпочала вчора і думаю собі, до речі, метраж 400 метрів на 100 грам. В'яжу спицями номер 2. До речі, і ось ці шкарпетки я в'язала спицями номер 2. І ось ці також у мене... Ні, ці я в'язала на 2,5. Ось ці на 2. Так, ці я також взяла спиці номер 2. Хотіла більш такі, щоб вони були щільненькі. Я в'яжу досить легко, тому Тому я думаю, що якщо розкриються, то буде гарно виглядати. Так, і про що я говорила? Ага, про те, що вчора розпочала в'язати шкарпетки і пров'язала ось цю частинку, а потім думаю, а може мені не потрібно на шкарпетки таку класну пряжу, можливо, мені на шапочку. <laughs> Потім все-таки думаю, ні. Пряжу я виграла за донат, тому буду в'язати те, що потрібно з цієї пряжі. Хочу вив'язати її одразу в нуль. Подивлюся, звичайно, тому що в мене десь 80 грамів виходять такі величенькі шкарпетки чоловічі. Але я хочу зв'язати на розмір десь 46 і подивимося, який буде у нас висота пагомілка. Чому я і розпочала їх в'язати від носочка. Ну, мені, в принципі, від носочка і більше подобається в'язати. Так що ось такі у мене, точніше, справи. Ось так я в'яжу. Підключатися у мене не виходило якось цього тижня чомусь з цими відключеннями світла. Якось так попадало, на роботі немає світла, вимкнули. Поки я приїхала додому, вже вдома також вимкнули. Поки там щось поробив, щось пов'язав, уже ввімкнули, давай швиденько щось робити інше. Ну, якось, знаєте, не попала я ще в оцей ритм відключень, тому, та, в принципі, і показувати щоразу, показувати одну й ту саму річ, якось, знаєте, не цікаво. Джемпер ще для доньки не розпочала в'язати. Побачила запрошення у Оленки Буганової різдвяні зустрічі СП. І тому я вирішила, що все-таки піду туди, в ТСП, і щось та зв'яжу, щось та покажу, тому що планується в'язатися і шкарпеточки будуть в'язатися, і буде в'язатися доньці джемперок, а також ще деякі інші плани, але я не знаю, коли я їх буду планувати і коли я їх буду завершувати. Тому що я, як ви бачили, в минулому відео порізала свій джемпер, і на цьому тижні я його гарненько просувала. І зараз вам підключуся з руки, тому що мені незручно, а можливо зараз десь розкладу на ліжку. Подивлюся зараз, де мені вдасться. Якщо на підлозі, то, мабуть, швидше за все буде підключення з руки. Тому не перемикайтеся, скоро буду з вами. І так, дівчатка, ось такий вигляд має моя кокетка. Я її буквально вчора дов'язала. І <laughs> Не знаю, як у мене це все має виглядати. Я ще на себе її не приміряла. Вже перезняла, ось, як ви можете бачити, перезняла на тросики рукава, спинку, перед, все окремо у мене. І буду в'язати росток азіатський. І потім уже буду прикріплювати до тих частин, які у мене вийшли, <laughs> які я відрізала і залишила до рукавчиків і до спинки з передом. Петель у мене вийшло трішки більше, аніж у мене в тих частинках. На перед і спинку це у мене вийшло десь по 16 зайвих петель. У мене 232 петлі заразом перед і спинка, а там у мене 220, тому мені якось потрібно його десь трішки зменшити, щоб вийти на ту кількість петель. Мені та кількість петель у джемпері, в принципі, була нормальною по ширині, тому я навіть не знаю. Буду щось мудрувати, буду щось вигадувати. Що ж я зробила у цій своїй кокетці? І так, я зв'язала резиночкою, трішки змінила своє відношення до того, що у мене було в минулого разу. І я, дівчатка, набрала, у мене там рапорт в першому моєму складався, починався із 4 петель. Тут я зробила із 6. Тому що мені здалося, що замало прибавок на ту кількість рядів, які там є, при моїй щільності в'язання, при моїй товщині пряжі, то мені здалося, що так буде замало. Ну да, замало прибавок. Як ви бачите, тут кокетка вже розкладається повністю. Гарно вона розклалася. Я навіть її ні разу не приміряла, ні разу не перезнімала. До того моменту, поки спиці у мене на спицях розкладалась вона, я її прекрасно бачила, далі просто в'язала. І трішки, звичайно, змінила ось тут візеруночок в кінці, тому що там якесь воно не дуже завершене, воно може і в мене не дуже завершене буде, я не знаю, але вже як є, нічого перев'язувати наразі не збираюся. Буду дов'язувати і дивитися, що ж у мене вийде з цього всього. Обов'язково приміряю і вам покажусь, як кокетка буде виглядати на мені. Ну і, в принципі, далі буду щось в'язати.
Вітаю! Як і обіцяла, підключаюся, вам показую, що ж у мене вийшло з моєї кокетки. Ось такий вигляд вона має на мені зараз. Розподілила я петлі на рівні частини, на три рівні частини, потім розділила ці три розділила на перед, одна частина, спинка, інша частина, і третю частину розділила ще на дві частини на рукава. І зараз ось так я одягла, перезняла вже, звісно, ось ці петлі рукавчиків на додаткові тросики. Тут також. І зараз хочу вив'язати спинку, росточок азіатський. Не знаю, скільки рядів, ще нічого не думала, нічого не планувала. Я думаю, що я так буду одягати і приміряти на себе. І я так думаю, що мені ще потрібно буде декілька рядів зв'язати до того моменту, поки робити ось це пришивання з отим моїм полотном, яке там лежить. Я, до речі, сьогодні вже привела в лад, обібрала всі залишки обрізаного, тіло навіть набрала на спиці, хочу спочатку тіло з'єднати, а потім уже робити щось із рукавчиками. Так? <laughs> Ріжемо і зшиваємо, <laughs> ріжемо і зшиваємо. Якось так планується щось робитися. Так що, дівчатка, не знаю, якої висоти робити цей регланчик, але я хочу ось таке гарненьке поглиблення мати собі на горловині. В принципі, мені подобається. Щось ось тут, здається, десь пішло щось не так, але це із-за того, що у мене тут були ось ці прибавки, які я сама собі придумала. Нічого міняти, мабуть, не буду. Або ж потрібно було починати вже з цього моменту в'язати. Ну, не знаю. Якось так у мене вийшло, можливо, треба було тут щось... А можливо, після прання воно і не буде такого ефекту. Що скажете, як вам здається? От мені подобається ця кокетка, саме її вигляд. В такому поєднанні мені подобається. Але явно там схема не для такої товщини пряжі. І тому що, ну, взагалі, ну, в мене кокетка тоді була 31 см. Зараз вона в мене 23. Я зменшила кількість прибавок, збільшила ось тут у мене було 4 петлі рапорта, рапорт починався. Зараз у мене з 6 він починається. Ну, одним словом, я все перекрутила на свій лад. Подивимося, що з цього вийде. Але ж подобається мені ця кокетка, дівчатка. Все, пішла в'язати. А ви не перемикайтеся, скоро будуть з вами. Вітаю! Процес іде. Пришиваю вже рукавчик, тіло пришила.
Ось можете бачити, де пряжа ще без прання. Тут та, що була. Я думаю, що після прання все розрівняється і буде гарненько виглядати. І рукавчик ось зшиваю. Думала, для мене це буде така проблема зшити голочкою, але нічого, все вдається, начебто ще й непогано виходить. Ось так. Ось щось буде таке намудрувала, але я надіюся, що буде все красиво і в мене все вийде. Не можу ж я залишитись без джемпера такого, який я в'язала ще 7 місяців тому, а тепер перев'язую. Ну, до речі, дівчата, як ідея, якщо у вас щось там не вийшло вгорі, то як ідею можете використати. Відрізаємо і потім зшиваємо голочкою. Все можна це зробити. Мабуть, я зніму на іншому рукаві саме ось цю зшивку майстер-клас, тому що, ну, мало таких майстер-класів, як зшити полотно швом петля в петлю. І тут, в принципі, нічого важкого немає. Я вчора сиділа, розбиралася, і поки я не зловила, як то кажуть, музу, поки я не зрозуміла, що за чим потрібно робити, то у мене, в принципі, нічого й не виходило. Тому працюємо. Вітаю вас, дівчатка! Ось прийшов до завершення мій джемпер вереск. Я вже все зшила. Ось як виглядає шов, нічого не видно. Одне тільки що ось тут, де пряжа, де кокетка, це у мене розпущена пряжа, та, що я перев'язувала. А ось ця частинка від кокетки до місця зшиву, ось гарно видно місце зшиву, тому що тут уже полотно пране, а ось тут не пране. Ось так видно гарно, бачите як? Шва ніякого ніде немає. На каналі є майстер-клас, тому можете проходити і дивитися по саме ось цій зшивці. Ось видно гарно де. Петельки тут не розрівняні, ще не розпушені. Після прання має бути ось такого вигляду набути джемпер цей. Так що зараз буду його відправляти в прання. Я приміряла, настільки я його бачу, досить непогано виглядає. Одягала вже на себе. Мені, в принципі, все подобається. Уже ніде нічого не тисне, нічого ніде не топорщиться, коли піднімаю руки. Все класно, все класно сіло. І я задоволена, я дуже рада, що я перев'язала все-таки ось цю кокетку. Ось тут, мені здається, я щось десь трішки прорахувалася, але нічого, вже перев'язувати не буду.
Десь є щось трішки, мабуть, у мене пішов якийсь збій. Але якщо хто не знає, то, можливо, це так і є. Це така й задумка була, хто його знає, да? Не знаю, подивимося, як воно буде виглядати після прання. Я однозначно нічого перев'язувати вже не буду. Десь, мабуть, не такий рядок пров'язала, як потрібно. А може й ні. Я ж тут щось сама переробляла, перемудровувала той візерунок, тому що він там якийсь... Тут як зламана гілка виходить. Якось так не дуже треба було десь звідси починати. Мабуть, один ряд треба було з'їхати. Але нічого, вже є як є. Виперу і буду пробувати його одягати, тому що вже хочеться його носити, поки теплий джемпер можна поносити, поки є у нас прохолодна погода. Правда, вона ще буде довго, мабуть. Так що іду прати. У нас на каналі «В'яжемо разом з Nadiia». Як ви бачите, у мене є готовий виріб. Я зв'язала, нарешті дов'язала свій джемпер, джемпер Вереск, з яким у мене були шалені перипетії, який я не могла дов'язати, потім дов'язала, купу раз розпускала ось цю кокетку. Як ви бачили, я в одному з останніх влогових відео його різала нещадно, потім в'язала кокетку. І таки я її зв'язала, доволі швидко зв'язала, але при цьому я робила вже свої <laughs> якісь розрахунки, свої додавання петель, тому що по тій схемі, яка була запропонована мені, на жаль, не вдалося створити свій виріб. Точніше, вдалося, але він мене не задовільнив в тому сенсі, що коли я його одягала і намагалася зробити ось так якось руками, у мене вся ось ця кокетка підскакувала і ось так якось отак воно все на мені висіло. Потім я відклала цей виріб і вже нічого з ним не робила. І коли прийшла пора осіння, я вирішила все ж таки переробити. До мене дійшла моя ідея відрізати, щоб не перев'язувати, і переробити. Так от, я відрізала рукава, я відрізала тіло виробу, ось так по кокетку, і наступний рукав також відрізала. Ось цю всю частину я розпустила, перев'язала так, як мені було потрібно, і потім в мене була така проблема попасти в ту кількість петель, яка була на тілі. Адже самих петель у мене на кокетці виявилося більше, аніж на самому тілі. Ну, звичайно, я на рукава Відділила ту кількість, яку потрібно було. Там буквально по дві чи по три петлі я зменшила. А на тілі вже, звісно, зменшувала, поки в'язала трішки декілька рядів лицьової гладі, я просто зменшила кількість петель до необхідної. Там не настільки було багато, потрібно було зменшувати, але якось так. І ось такий виріб у мене вийшов. Хочу вам сказати, що пряжа просто неймовірно класна, вона тепла. До речі, я його ще не зважувала. Зараз дознімаю відео, зважу і обов'язково вам тут десь підпишу, скільки він важить. Я пам'ятаю точно, що ось цієї пряжі у мене було 300 грам, здається, фіолетової, то вона майже в нуль у мене пішла. Ну, якщо врахувати, що там деякі невеликі залишки я відкинула, тому що те, що обрізала, звісно, поки розторочувала там його, воно трішки було, ну, вже не в тому вигляді. А все інше у мене пішло в цей джемпер. І жовтого, я не думаю, що там десь грам 100, я думаю, там грам 50, можливо, його пішло. Ну, тобто десь до 400 грам в мене вийшов ось такий чудовий джемпер, в якому мені комфортно. Одне, що мені не дуже подобається, це виріз горловини. Мені здається, він завеликий, як для такого теплого джемпера. І я, можливо, щось зроблю ще обв'язочку або додам декілька рядочків. Ну, не знаю ще, що я придумаю. Поки що я ношу його так. Одягаю шарф під куртку, на роботі сиджу так, і мені досить комфортно. Це 100% кардний меринос, дуже гарний такий, теплий, неймовірно ніжний, він не колиться взагалі. Мені дуже і дуже подобається, як він виглядає. Одне, що він трішки вийшов оверсайз. Я такі речі, ну, чесно кажучи, не дуже полюбляю. І чому я не дуже полюбляю? Тому що куртка у мене по розміру, і коли я одягаю куртку, то він трішки ось так, знаєте, підзбирується і потім має не дуже такий презентабельний вигляд. Але буквально там через годинку я в ньому посиджу і все дуже гарно виглядає. Рукавчик я робила ось таким фабричним закриттям. Точно так у мене і на резиночці внизу. Зверху у мене звичайний набір. Рукавчик, коли я пришила уже кокетку до рукавчика, виявився трішки якби довгуватим. Але я спочатку думала відрізати і перев'язати резиночку, потім вирішила залишити, тому що дуже часто буває таке, що меринос підсідає. І я думаю, що я ще трішки поношу, а потім виперу і Уже подивлюся і на ось цю горловинку, і на рукавчики, як вони будуть. Хоча мене рукавчики зараз влаштовують, тому що коли руки підіймаю, то не задирається аж по самі лікті мій джемпер. Ну, мені поки що все прекрасно подобається, тільки ось ця горловина здається дуже такою, знаєте, занадто відкритою. <laughs> Я не скажу глибокою, але виріб теплий, комфортний, мені ніде не тисне, не жме, не напрягає мене взагалі ніяк. Тому я задоволена даним виробом. Дякую всім, хто вірив в мене, хто вірив в мої сили і бажав мені швидкого завершення. Так що я вже даний джемпер ношу, <laughs> дякуючи вам, вашій підтримці, і задоволена своїм цим таким виробом. Так що зараз ще підключуся, зроблю декілька фотографій, вам ставлю. І дякую, що були зі мною. Обов'язково вам ставлю десь тут у відео вагу цього джемпера. Але він дуже теплий, ніжний. І хочу вам сказати, що ніякий магазинний виріб з акрилу не порівняється з виробами з мериносу. Я їх просто обожнюю. Всього вам доброго, до побачення, до скорих зустрічей. Пока-пока!